Читаю Євангелія від Матвія, тринадцятий розділ. І багато навчав він їх притчами, кажучи: ось вийшов сіяч, щоб посіяти. І як сіяв він зерна, упали одні край дороги, і пташки налетіли та їх повидзьобували. Другі ж упали на ґрунт кам'янистий, де не мали багато землі, і негайно посходили, бо земля не глибока була. А як сонце зійшло, то зів'яли, і коріння не мавши посохли. А інші попадали в терен, і вигнався терен, і їх поглушив. Інші ж упали на добру землю і вродили. Одне в сто раз, друге в шістдесят, а те в тридцятеро. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Молода людино, ти йдеш в ад, тому що ад є реальність, і вічність є реальність. На цьому місці проповідував Бонкі. Я пам'ятаю, як було пророцтво через нього до мене. Я пам'ятаю, як крок за кроком Бог виконує те, що Він сказав. Тому що понад сімдесят країн світу прийшлося мені проїхати, бачити десятки, сотні тисяч і навіть більше мільйона людей на одному місці. І ціль моя спасати людей, щоб звільнити ад і наповнити небо. Тому що спасених буде більше, ніж людей в аду. Сьогодні молода генерація пропаде, якщо ми не заступимося за молоду генерацію. А ти, я знаю живого Бога. Я не можу мовчати. Якби сьогодні повісили кандали на мої руки, якби цепи поцепили на мої уста, або замки на мої уста, я не можу мовчати, тому що я знаю, мій Іскупитель живий. Він був мертвий, але він воскрес, і він скоро гряде. Алілуя! Ісус не запізнюється. Він не втомлюється. Він той самий щодня. Він ніколи, ніколи не мав відпочинку. Він ніколи не буває в відпустці. Він ні на одну долю секунди не лягає відпочивати. Він не шукає м'яку подушку, м'яку постіль. Він постійно двадцять чотири години на добу. Тисячі, тисячі, мільйони, мільярди років з кінця стоїть на сторожі. Він своїм ангелам заповідав охороняти тебе. Він твоє ім'я писав на долонях своїх. І сьогодні, можливо, душа твоя квилить, можливо, руки в тебе опущені додолу. І немає відповіді, де мій Бог? Що з ним сталося? Чому він не відповідає?
Деякі говорять: Славік, чому ти подорожуєш і ми бачимо успіх в твоєму служінні, успіх, коли ти проповідуєш, успіх, коли ти маєш бесіду, успіх, коли ти візьмешся за любу працю, ми бачимо помазання. А я говорю їм, як ви хочете горіти для Бога, залиште ваші морозильні камери. В холодильнику немає гарячності, немає вогню, в холодильнику холод. А я скажу, що у Ісуса Христа ніколи не було, ніколи немає і ніколи не буде вчорашньої їжі. Він ніколи не використовує холодильники, він не створив холодильники. Холодильники створили люди. Якби я сьогодні попав до вас додому, ви мене вгостили смачним борщом українським або варениками з сиром, правда? А? А якби залишився борщ, то поставили б до холодильника. І сказали б, завтра підігріємо на ранок. Тому що не буде часу нам приготувати. І вранці на вогонь, і знову борщ гарячий, і знову смачний. Чи ні, жінки, правильно я говорю? Але я вам скажу, що у Ісуса Христа для душі нашої ніколи не було, ніколи немає з холодильника. Він не використовує холодильник, Він дає свіже, Він дає нове, Він дає приготовлене на небеса. І Він на цьому місці, щоб дати для нас, тому що Він живий, Він Альфа і Омега. Алілуя! Алілуя йому! Чи тут бував коли-небудь футбол? А? Я емоційний проповідник. Я не мінорний проповідник, мажорний. Я не шукаю мінус, я шукаю плюс. Я не проповідую негативне, я проповідую позитивне. Тому що Господь є мій Спаситель. І я вам скажу, що сьогодні моє відчуття, якби Він говорить, зніми взуття твоє з ніг твоїх, де ти стоїш. Тому що місце, де ти стоїш, є земля свята. Якщо б сьогодні служителі, проповідники, євангелисти, сімейні священники, вони б стали в пролом за Одесу. Одеса була би спасенна. І я якби бачив, бачу вогонь Божий, який Бог хоче вилити на Одесу. Коли по наших вулицях, по наших домах загорить вогонь Божий, коли молодь піде до церкви, я хотів би бачити з мільйона людей, можливо, сто тисяч спасенний, а ти мав взяти вірою, тому що він шукає людину, яку би взяти в уділ, яку би вжити, яку би благословити. Він шукає мужчину. Отець говорить Духу Святому: Дух Святий, тобі дається повеління. Ти бачиш, що пророцтва рідкі, видіння нечасте, голосу Божого не чує народ. Це катастрофа, коли Бог не говорить.
Це аварія, коли Бог не говорить. Інколи Він говорить так, що потім сну немає. Але ще гірше, як Він не говорить. Можете собі уявити від Малахії до Нового Заповіту. Чотири сотні років Бог мовчав, нічого не говорив. Потім почав говорити. Чотириста років мовчить Господь. І в той момент в Ізраїлі він мовчав. Але Бог хотів говорити, Бог хотів спілкуватися з народом. І він говорить: провір від Дана до Вірсавії, пройди, Дух Святий, від коліна до коліна, від народу до народу, від сім'ї до сім'ї. Знайди мені мужчину. Мужчину досягає максимума. Мужчину, хто був би наповнений духом, натхненний, помазаний, хто би ревнував за стан Божий, хто би ревнував за Ізраїля. Найди, найди мені мужчину. І Дух Святий почав ширяти над полями йорданськими, віфлеємськими, самарійськими, юдейськими. Він шукав, проходячи від коліна до коліна, від дому до дому, від села до села, від поля до поля. І шукав мужчину. І не знайшов. І являється перед Отця Небесного, говорить: Отець Небесний, я серед мужчин не знайшов мужа, який був би по серцю твоєму. Господу було на серці прискорбно чути таку новину. І він дає повеління: Дух Святий, пройди знову по стану Ізраїля, перевір всі коліна і пошукай, можливо, ти знайдеш жінку, як Дівора, пророчицю, помазану. Дух Святий виконує повеління Отця і ширяє по всіх пределах Ізраїля, шукаючи жінку. І приходить перед Отця Небесного: Отець, немає жінки, яка би серце нахилила до тебе. Тоді дає повеління Духу Святому Господь. Тобі дається повеління Дух Святий. Пройди, пошукай жін, жінок в положенні. І Дух Святий проходить і знаходить одну жінку. Являється перед Отця Небесного. Говорить: Отець, знайшов я одну жінку. І звати Анна. Ця жінка має в своєму череві дитинку. Це Самуїл, Божий пророк, народиться. Він буде великим у Ізраїля. І Дух Святий спочив на Самуїлу і ще до дня його народження. Великий став Божий Самуїл. Він проходив від міста до міста, від села до села. І Біблія говорить, що за двадцять років він повернув Ізраїля до себе.
Чуєш, Одеса? Уже п'ятнадцять років волі. За двадцять років муж Божий мільйони населення повернув до Бога. А сьогодні п'ятнадцять років волі ми до Бога не повернули сусідів своїх, родину свою, Одесу, Молдавію, Придністров'я і навколишні міста і села. Бог дав нам відрізок часу, не завжди так буде. Але як мама, і де вона діла свого синочка? Куди? Пам'ятаєте? Так, прийшла воля, нам хочеться вчитися. Я за навчання. Мої троє синів навчаються в університеті. Я дякую Богу за навчання. Я не проти науки, я за науку. Але куди помістила мама свого синочка? В той момент вона шукала, де був найкращий інститут, де був найкращий університет. Знаєте, де був університет найкращий в Ізраїлі в той момент? У місті Силом, там, де був ковчег, там, де був Божий пророк, там, де були скрижалі. І написано, Ілій лежав на своєму ліжку. Він мав свою лежанку і свою кроватку, він мав свою подушку. Але Самуїл, отрок, молодий хлопець, лежав там, де ковчег Божий, і Бог заговорив. Тату, мамо, заховай свого сина, заховай свою доньку в імені Ісуса, і ти отримаєш Боже благословіння, тому що очі Бога дивляться за тобою, і вони на цьому місці. Слава йому! Алілуя! Алілуя! Господь живий! І ось ми повертаємося до прочитаного тексту Слова Божого. Ісус починає навчати своїх учнів. Він сідає на човна і відправляється в іншу сторону, щоб було краще видно і добре чути. І він говорить притчами. Послухайте, це дуже повчальна історія. Я знаю, що кожний момент з Біблії, кожна крапочка, кожна комочка, кожне слово і грає велику роль. Якщо сьогодні я говорю цю проповідь, то, можливо, під час проповіді двадцять хвилин, тільки п'ять секунд буде того моменту, що твоя душа включиться в небесну електростанцію. Можливо, впродовж цієї проповіді буде десять секунд, коли на тебе зійде сила Божа. І я просив би, щоб ми всі були насторожі. Тому що коли помазання Боже сходить, ми можемо, можемо зруйнувати помазання. Не завжди приходить Бог, коли ти хочеш. Ти кажеш, о Господь, я вже готовий, приходь. А він говорить, а я не готовий дати тобі. Нам треба бути насторожі, щоб не зруйнувати помазання. Я просив би, щоб всі очі були і серце було нахилено до слова. Він починає повчати. І що він говорить? Вийшов сіяч сіяти. Ну, не сьогоднішній час, коли сіють комбайнами, можливо, спеціальною апаратурою. А тоді сіячі мали сумку таку, і такого короба, і там були зернята, і вони брали ці зернята. Зернята – це життя. І вони йшли і сіяли на праву і на ліву сторону. Я пам'ятаю час мого тата в селі, коли він сіяв.
І слухайте, скажіть, дорогі друзі, коли він говорив цю притчу, чи в той момент люди так робили? Дорогу стелили, або робили, біля дороги говорили, тут сіяти, або не тут. Каміння стелили, тернини ростили. Чи таке робили люди? Ні, вони слухали. Але в серці робилося все. Там була дорога, каміння, тернини і добра обстановка. Якщо сьогодні ми будемо дуже уважні в цей вечір, і наше серце це буде як абсолютно підготовлена духовна почва, то впаде зернятко. А як впаде зернятко, я вам скажу, що станеться. Чуєте мене уважно, слухайте, хочете послухати? Одного разу один євангелист в Америці говорить, напевно, мене Бог кличе проповідувати. Я хочу проповідувати людям про Господа. І ось організовує євангелізаційну кампанію, бере мікрофон, поспівали групу, яка Ван Єзер, і він починає проповідувати. Він думав, що буде великий ефект. І в перший вечір запитується, хто хоче покаятися. Ніхто. Зіро. Нуль. Другий вечір він був абсолютно розбитий, травмований. Опустилися руки, але євангелізації відміняти не можна. Він приходить і починає другу проповідь, другу тему. Ніхто не покаявся. Третю – ніхто. Четвертий вечір, п'ятий, шостий, останній, цілий тиждень проповідував. Сьомий вечір. І він тоді, закривши очі, запитується, вже знаючи результат, що ніхто не покається. Хто хотів би сьогодні прийняти Ісуса в своє серце і покаятися? Підніміть свою руку. І ось зрадів більше як десять чи дванадцять років хлопець молодий, виходить і прямує допереду. А євангелист з закритими очима відкриває одне око, дивиться, йде один. Слава Богу за одного. Але після того, як він помолився, він сказав сам собі, напевно, проповідувати це не мій бізнес. Іншими словами, це не моя праця. Я не буду проповідувати, тільки один покаявся. Пройшло, напевно, двадцять чи тридцять років. Велика євангелізація в Сполучених Штатах. Більше як тридцять п'ять тисяч людей. І виходить один євангелист проповідувати і говорить. Багато років тому назад я був молодим хлопцем. І каже, один євангелист почав проповідувати. Я не знаю його імені. Але в той вечір Дух Святий торкнувся мого серця. І я сказав сам собі, тому що Дух Божий мене кликав іти до нього. Я сказав, іди сьогодні до Ісуса. І мої ноги хтось підхватив, і я почав швиденько йти допереду, щоб прийняти Ісуса. І я в той вечір покаявся, і я дякую Господа за того євангелиста, тому що той, хто проповідував, був Біллі Грейм.
Біллі Грейм! Сьогодні Господь, дивлячись на історію Біллі Грейма, як він використав цього чоловіка, я хочу сказати, слава тобі, Боже, за ту проповідь того євангелиста. І сьогодні, як ти будеш уважний, слухаючи, підготовляючи твою платформу серця, почву серця, ти дещо візьмеш із цього слова. Ісус говорить, вийшов сіяч сіяти. І ось почав сіяти зернята направо і наліво. І деякі зернята впали при дорозі, а деякі впали там, де каміння, а деякі в тернину, а деякі на добру почву, підготовлену, взрихлену. А учні люди запитуються, розкажи нам, що це означає, ми не розуміємо. І він почає, розпочинає розказувати. Ви знаєте, що означає впало одне при дорозі? Там не було дороги, там не було сіяча, там не було тернини каміння. Це, що він говорив, відносилося до серця, тому що абсолютно вся картина, почва душі була видна у людей. І люди, які сиділи, можливо, можна було так назвати. Оце почва, тобто людина, оце серце камінне, оце при дорозі, оце тернини, оце сидить гарна почва, а це каміння сидять, а це тернина сидить. І іншими словами, так можна зробити, підвести резюме, сказати в цьому контексті писання. Бо вийшов сіяч і сіє зернята Божого Слова і падає при дорозі. Господи, ну що це означає? Розкажи, будь ласка, ми не розуміємося. І він говорить, те, що впало при дорозі, в той момент при дорозі, як впало, перший, що хоче захватити, забрати, вкрасти це зернятко, це диявол. І ось моментально приходить диявол. Дияволу не треба йти в хащі, йому не треба йти до терновника. Чому я задаю запитання? Тому що терновники – це його праця, каміння – це його бізнес. Він уже підготував там почву. Вона не взрихлена, вона не спахана, вона не підготовлена. Там багато дуже кущиків, там багато дуже тернин і каміння. І він вже приготував ту почву, йому нічого туди ходити. Він іде по дорозі, він їде на авто для того, щоб подивитися там при дорозі, не на полі, а рядом впали зернятка. І диявол моментально приходить, щоб забрати зернятко, поклювати зернятко і вкрасти віру. Оце його робота. Ти приймаєш з радістю Слово Боже. Ти говориш, я щасливий сьогодні, я є спасенна людина. Але в той момент твоя душа нараспашку, ти це слово не заховав. Ти цим словом розкидаєшся. Ой, як добре, я побував на зібранні, і я отримав трошки насолоди в душі. Ну, а зараз піду загляну на п'ять хвилин до нічного клубу. І в той момент ти зупинився стояти на сторожі і дивитися, що посіяне диявол забирає. Бог сказав Аврааму, Авраам, Ти будеш батьком всіх народів. По чому я, Боже, буду знати? А ти мені жертву приноси, каже Бог. Починає приносити жертву. І що написано? Коли він розсік жертву проти жертви і починає чекати відповіді. Писання, ви знаєте, християни, що сталося? Прийшов Бог? Ні, Бог не приходить. Моментально Бог не приходить. Господи, ти мені сказав це зробити, я зробив. Чому ти забарився? Чому ти не приходиш? А Бог не приходить. Скажіть, хто перший прийшов? Диявол. Тому що він посилає круків, посилає воронів різних, посилає пташок різних. І вони починають клювати, торкатися жертву. Тоді Авраам бере палку і починає відганяти, відганяти, відганяти. Тікайте, пташки, не забирайте мою жертву, тікайте, пташки, не клюйте мою жертву, тікайте, пташки. Але в той момент нелегко було боротися Аврааму. Біблія говорить мрак, ужас, страх і сон напав на Авраама. Йому хочеться заснути, йому хочеться розслабитися, йому хочеться відпочити, мати маленький релакс. Йому подушку хочеться. Але Бог сказав, жертву мені зроби. Авраам, не спи! Бог чекає, дивиться, як ти стоїш на стражі, як Авакум. І прийде момент, прийде секунда. Це буде в час чи в два ночі, можливо, при, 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 при сонцю в п'ять чи в шість ранку. Але Бог чекав і дивився, як Авраам працював палку, відганяючи цих круків. І в той момент вогонь з неба. І Бог промовляє: Авраам, я благословлю тебе, я розмножу тебе, потомство твоє буде велике. До цього часу весь світ продовжує говорити за потомство Авраама Ізраїль. Чуєте? Ось так він стояв на сторожі. Перше ніж Бог прийшов, диявол приходить забрати. Ісус говорить, ось ті, хто слухають, але серце не підготовили своє, то буде як при дорозі впали ці зернятка. Прийшов диявол і забрав ці зернята правди Божої. А люди тоді запитуються: Господи, ми вже трішки починаємо розуміти. Розкажи нам, будь ласка, що означає впало між камінням? А Ісус говорить, там, де каміння, там була гарно взрихлена почва. Там було все добре. Але тоді диявол уже строїв план, він вже будував. Він знав, що прийдеться сіяти сіячу в цьому місці. Він наперед бачить. Він бачить, що в Одесі євангелізація. Він говорить, навіщо тобі йти, піди на футбол. Посиди краще вдома, побудь з Господом наодинці. Яка різниця, молитися в гурті або один на один. Навіщо тобі йти на євангелізацію? Дай ще прийти сусіда з собою запросити. Краще посиди вдома, чаю звари, попий. Ти вже, слухай, раз сьогодні був вранці на зібранні. Уже треба побути з сім'єю, тому що хто не турбується за сім'ю, то як невірний. Ти маєш побути з жіночкою своєю, з діточками своїми. Навіщо тобі кликати своїх сусідів, свою родину, своїх дітей? Побудь вдома.
І диявол уже підготував і камінці положив на взрихлену почву. І в той момент зернятко падає на ці камінці. І моментально через камінці пробиваються зернятка. Раз і стеблишко, раз і паросток, раз і зелене-зелена віточка піднімається. Але тільки сонечко ласки Божої сходить, моментально засихає. Чому? Немає основи. Тому що землі там трішечки було. Чуть-чуть. І коли впало це зернятко, немає сили піднятися. Воно пробує до середини, воно спробує до глибини, воно пробує прокопатися там, де є вода, там, де є волога. Але немає сили, тому що там дуже важка почва. А це зернятко впало тільки там, де чуточки, чуточки, трішечки, трішечки землі. А далі що? Каміння. Господи, нам відкривається трішки розум. Ми починаємо розуміти, а ми не розуміємо, що означає те, що посіяне було в тернинах. Ісус, закінчуючи те, що було посіяно в каміння, говорить, ті, що прийняли радістю, з радістю спасіння, вони приходять додому і говорять, жіночко дорогенька, чи ти знаєш, де я був сьогодні? Ні, не знаю, ти йшов на футбол. Знаєш, мої ноги повернули автоматично до стадіону «Спартак». І я прийшов, і я сидів там ззаді, мене ніхто не знав. Але проповідь цього євангелиста спів гурту Евенєзер торкнулися мого серця. І знаєш, жінко, я такий є щасливий, тому що я ступив крок до Ісуса. Він простив мої провини, Він омив мене своєю кров'ю. Мені так радісно на серці. Жінка піднімає жіночу качалку, я тобі зараз дам, а бізнес то буде робити. Тепер до церкви будеш ходити, проповідувати. А я гроші хочу, щоб ти мав. А я хочу на авто їздити гарному. А я хочу на курорти Турції їздити. А я хочу побудувати на Аркадія будинок гарний. І в той момент чоловік капітулює. Піднімає свої руки. Так, так, жіночко, ти знаєш, що я тебе кохаю. І раді тебе я від цього відкажуся. Мені не треба. Син приходить до мами: мамо, тату, я сьогодні прийняв Ісуса. Доця, радісно, мамочка, я сьогодні прийняла Господа. Ти що, забулася, хто ти, чи кого ти дочка, га? Хто твій тато, синок, ти забувся? А ну-ка, здавай твою Біблію назад. І в Писанні написано, Ісус каже, те, що посіялося між каміння, маленькі випробування, маленьке угнетіння, маленький натиск, випробування віри. І вже людина говорить, ну мені не треба Ісуса. Той, хто зрадить мене перед людьми, того я радж зраджу перед Отцем. Так написано, а хто не відцурається мене перед людьми, того я не поцураюся перед Отцем, що на небесах. Так написано. І він далі пояснює, говорить, А те, що впало в тернину, то тернина швиденько піднялася, тому що вже міндобрива були підготовлені. Диявол при, при, придумує різні витівки, різні рецепти для того, щоб заглушити. Але в Біблії написано, Ісус продовжує, але світ цей з усіма забавами і барвами, з усіма мінусами і витівками, і всяка суєта, і всяка похотливість, і всякі мінуси, і життєйська затурбованість, вони заглушили те, що було в тернинах. Ми починаємо знову клопотатися. Скажіть, будь ласка, чому нема духовного росту? Чому немає пробудження? Чому немає відповіді? Чому не спасаються люди? Чому немає сил авторитету в наших устах? Дуже проста й конкретна відповідь. Скільки ви разу, разів бували з Біблією, скажіть? Скільки разів на день ми буваємо з Ісусом? Чому слава на Мойсея спадала? Мойсей спускається до синів Ізраїля, а вони ховають свої обличчя. Тому що слава Божа опустилася на Мойсея, люди не могли дивитися на його обличчя від слави Божої. Якщо ми сьогодні побудемо більше з Ісусом, тоді зійде слава Божа. Ти не знаєш, де будеш вічність проводити, з Ісусом чи без Ісуса, рішення за тобою. Якщо ти підняв свою руку, хочеш служити Богу, щоб капля крові Ісуса тебе омила, пройди сюди допереду, ми за тебе помолимося. Молода генерація, діти, підростки, тато, мамо, сьогодні час примирення з Ісусом. Одещина, навертайся до Бога. Одеська земля, тобі треба спасіння, тобі треба Ісус з Назарету. А ти, молода дівчина, хлопець, хто б ти не був, чоловік, жінко, іди до Ісуса. Швиденько, а ми молимося. Господи, ми просимо Тебе в ім'я Твоє, нехай спаде Твоя сила, нехай розірве сьогодні вона диявольські тенета, нехай прийде воля, щоб зернята правди сілися на підготовлену почву через Святого Духа.